Акумулятори, зимова гума для авто та окопні свічки. Захисникам передали чергову партію допомоги від Кам'янського. Контролюємо посилки. В Укрпошті розповіли кам'янчанам нові правила до речей та продуктів, які пересилаються в посилках. Про останні події станом на 21 вересня розповімо у випуску новин міської інформаційної служби. І з вами Володимир Кремінь. Вітаю! Від вечора 20 вересня ворог не дає спокій Дніпропетровщині. Над областю захисники із ПВК «Схід» збили два безпілотники, повідомив очільник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Не заспокоївся агресор і вночі. Знову атакували Нікопольщину. Били градами та з важкої артилерії. Під удар потрапила Мирівська громада та сам Нікополь. Місту дісталося найбільше.
Вночі агресор цілив по Нікопольщині з граду та важкої артилерії. Під удар потрапили Мирівська громада та Нікополь. У Нікополі поранено троє людей. Госпіталізовано 75-річного чоловіка та подружжя. Це 34-річна жінка та 29-річний чоловік. Побиті 11 приватних будинків та 5 господарських споруд. Одна зруйнована вщент. Також пошкоджено авто, газопроводи, лінії електропередач та 10 вуликів.
Нічну атаку коментують і в Укренерго. Під час першої за півроку атаки енергооб'єктів зазнали пошкоджень мережі обленерго в Дніпропетровській області. Аварійно-відновлювальні роботи почались одразу після відбою тривоги. В Укренерго наголосили, зараз зарано робити висновки щодо початку нової терористичної кампанії проти цивільної інфраструктури і закликали користуватися перевіреними джерелами інформації. Окрім підступного ворога, незабаром нашим військовим доведеться боротися із холодом та зливами. На відміну від нас, на передовій воїни не можуть перевзути свої військові авто, захисникам ніде сховатися від негоди. І зараз їм неабияк потрібна допомога. Не припиняють підтримувати захисників представники ГО «Бджола» та міський голова Кам'янського.
В рамках програми «Допомога фронту» черговий вантаж сьогодні відправили захисникам прямо на передову очільник міста разом з громадською організацією «Бджола». Цього разу на замовлення військових придбали акумулятори та три комплекти зимової гуми для авто.
Нехай вона вам дуже довго послужить у вашій важливій для нашої країни, але дуже небезпечній роботі.
На вдячність захисники вручили очільнику міста подяку та прапор підрозділу із підписами військових. Зараз вони дають запеклу відсіч ворогу одразу на трьох напрямках та вже готуються до настання холодів.
Починаються зливи, зима, сніг, слякоть.
А всі підрозділи стоять в полях, передвигатися їм на лисій резині ніяк не можна.
Підтримати незламних захисників під час холодів взялися і маленькі мешканці Кам'янського, серед яких діти з окупованих та прифронтових міст України. Для них у Центрі молодіжних ініціатив Кам'янського організували майстер-клас по виготовленню окопних свічок «Подаруй тепло воїну».
Молодь також веде свій молодіжний фронт і хоче всіляко підтримувати і наближати нашу перемогу. Тому ми проводимо такі акції. Дякуємо міській владі, Бджолі за те, що вона підтримує такі ініціативи.
Окрім безпосередньої допомоги воїнам, акція покликана покращити психоемоційний стан дітей.
Шановні діти, ви сьогодні долучились до дуже важливої справи виготовлення окопних свічок. Вони будуть дуже допомагати нашим військовим, завдяки яким ми можемо жити, працювати, навчатись. Вам самим сподобається те, що ви сьогодні робите тут?
Так. Я роблю подарок для ЗСУ окопна свічка, тому що ЗСУ нас захищає.
Усього стараннями маленьких ручок та за допомогою дорослих було виготовлено 100 окопних свічок для наших воїнів, які щодня виборюють перемогу України та тримають наше мирне небо.
Аварійна служба міста виконує роботи з повної заміни труб холодного водопостачання та каналізації у підвалах багатоквартирних будинків Кам'янського. Про це повідомив очільник міста Андрій Білоусов. Він зазначив, що загалом в рамках програми «Комунальна модернізація» цього року, як і було заплановано, виконали такі ремонти в 50 будинках. Обирали їх на підставі найбільшої кількості заявок від мешканців до єдиної диспетчерської служби. Сьогодні очільник міста перевірив виконання робіт в останньому у списку на цей рік будинку по проспекту Металургів. Там у всіх трьох під'їздах виконується повна заміна мереж водопостачання та каналізації. Міський голова підкреслив, не залишаємо без уваги та вирішуємо і інші нагальні проблеми мешканців багатоквартирних будинків, ремонти покрівель, міжпанельних швів тощо. Також в рамках підготовки до опалювального сезону виконуємо ремонт системи теплопостачання у 250 будинках. Кабінет міністрів України затвердив офіційний список предметів, які заборонено пересилати будь-яким поштовим оператором. У разі виявлення у поштових відправленнях предметів і речовин, які заборонені для пересилання, оператор поштового зв'язку повертає їх відправнику або ж намагається вилучити їх відповідно до цього порядку. Про це йдеться в постанові. Що тепер змінилося для Укрпошти, дізнавалась міська інформаційна служба.
Для Укрпошти дійсно нічого не змінилось. Ми вже багато років працюємо за Всесвітнім поштовим союзом члени України з 47-го року.
Це закон України про поштовий зв'язок.
Укрпошта завжди працювала зі списком заборонених продуктів, повний перелік яких можна знайти на сайті пошти, де є вкладення згідно постанов Кабміну про обмеження на пересилання. Серед найпоширеніших заборонених предметів пані Вікторія виділяє такі.
Алкогольні напої з вмістом етилового спирту вище 8,5%, також бистро скоропортящіся продукти до 10 днів, які мають термін зберігання, та предмети вибухові і для вогнепальна зброя, національна і іноземна валюта. Це не можна пересилати. Також є дуже великий перелік мінімальних заборон, які можна знайти на нашому сайті.
У практиці оператору трапляються різні випадки з посилками. От, наприклад, нещодавно прийшла молода пара з дуже цікавим пакунком на відправку, діляться працівниці.
Молода сім'я, дружина з чоловіком, хотіли відправити 10 бутилок двохлітрових пива, які заборонені до відправлення. Дружина була дуже-дуже, дуже, дуже розстроєна. Чого не сказати про чоловіка. Він сказав, що я сьогодні це все вип'ю.
Обов'язково ознайомлюйтесь зі списком заборонених на відправку предметів, щоб уникнути курйозних ситуацій.
З початком навчального року перед батьками часто постає питання, як швидше адаптувати дітей до школи. Інтернет рясніє безліччю порад, але ми вирішили поспілкуватися із усіма учасниками навчального процесу, щоб вивести власну формулу успішної адаптації. Чи це вдалося, дивіться прямо зараз.
Знайомтеся, це учень 4 Б класу Дмитрик Кремінь. Адаптуватися до занять у школі після канікул йому допомогли батьки, вчителька та програма для занять «Літні мандри».
Я адаптувався до школи, мені допомагали мої батьки, мені допомагали друзі, було все дуже добре, вчителька допомагала. Я ще ложився дуже рано спати, тому що вже друга зміна як. І я читав книжки «Пан Пес», серію книжок, 3 книжки, дуже мені сподобалось.
А ще хлопчик розповів, як батьки мотивували його не забувати про навчання під час літа.
Вони говорили, що треба підготуватися, ну і коли я все завершив, я ходив гуляти кожен день.
Таку практику позитивно розцінює і вчителька з 40-річним досвідом Людмила Кутах та додає свої рекомендації.
Вчасно вкласти спати, тому що наші діти інколи дуже-дуже пізно лягають спати. А із-за цього не висипаються і на уроках тоді досипають. Звичайно, не відкладати домашні завдання, які сьогодні задали, на інший день, тому що коли вони зроблять зразу домашні завдання, в них добре все вийде. Якщо відкладуть на потім, можуть забути виконати завдання.
За словами Людмили Іванівни, після літніх канікул діти, як правило, приходять відпочилі, засмаглі, але дуже галасливі. Тож у процесі адаптації не останню роль відіграє не тільки вміння вчителя правильно налаштувати комунікацію, але й робота з навчальним проєктом «Інтелект України». Так значно легше, зізнається вчителька.
Ми починаємо з ранкової зустрічі, починаємо з дуже великих руханок, починаємо із пісень. На кожному уроці ми співаємо, ми танцюємо з ними. Але ці пісні не просто такі. Ми вивчаємо і табличку множення завдяки пісням, ми вивчаємо і всі частини мови завдяки пісням. Програма важкувата, але діти все рівно справляються.
За спостереженнями мами четвертокласниці Софії, її донька до школи йшла з радістю, адже дітям хочеться живого спілкування після дистанційного навчання.
Діти дуже чекали. Насправді вони дуже чекали зустрічі, тому що онлайн, як би там не було, але діти вдома. А тут школа дає можливість їм підтримки якоїсь, знаєте, краще засвоюються знання. Це однозначно, чим вдома.
А виконанню завдань влітку Юлія з донечкою приділяли не менше години на день.
Літні мантри, щоб ви розуміли, це десь приблизно 200 сторінок, які треба було виконувати. Але тільки завдяки цьому ми вийшли і ми зразу, знаєте, ввійшли в програмний процес, тому що нічого не забувається, багато чого дитина може і вдома повторювати за літній період.
Нормалізація сну, прогулянки та спортивні активності, здорове харчування, приємні стимули, дружнє батьківське спілкування з дитиною і навіть написання карти тижня. Це далеко не повний перелік того, що слід застосовувати для більш швидкої адаптації дитини до школи без стресу. Але посткарантинний режим та військові реалії можуть радикально вплинути на вище зазначені поради і привести до допомоги вже дитячого психолога. Психологиня Центру професійного розвитку педагогічних працівників Людмила Єхалова слушно зазначає, коли навчальний процес відбувається у травмуючій атмосфері з повітряними тривогами та іншими наслідками війни, до цього потрібно бути готовими або хоча б почати із дотримання розпорядку дня.
З'явився такий в психології термін, як втрата буденності. Тобто наскільки все змінилося, а діти все вони, по суті, по своїй деякі такі, знаєте, консерватори, в деякій мірі консерватори. Тобто дитині важливо лягти спати в один і той же час, підвестися, прокинутися приблизно в один і той же час, виспатися, поснідати, тобто зарядитися енергією.
Нестандартною є й реакція втомлених дітей, скажімо, на повітряну тривогу.
Ура, повітряна тривога, можна йти в укриття і нічого не робити. Вчителі дуже розстраюються через це. Вони говорять, ну ми хочемо бути максимально ефективними, да, діти кричать ура. Но треба просто зрозуміти, що дитина в той момент втомлюється.
Але головне, за словами психологині, щоб навчальний процес відбувався із найменшими емоційними втратами, а знання обов'язково надолужаться.
А тепер послухаємо прогнози синоптиків на завтра. У ніч на п'ятницю очікуємо плюс 14 градусів. Вдень тепло до 27 тепла. Буде ясно та сонячно. Вітер південних та східних напрямків до 3 метрів на секунду. Новини четверга на цьому завершено. У студії працював Володимир Кремінь. Пам'ятайте про підступність ворога і не нехтуйте безпечними місцями при повітряних тривогах. Бережіть себе. Віримо у Збройні сили та перемогу України. На все добре.